Зміни у веденні військового обліку. Відтепер цю роботу покладено на органи місцевого самоврядування. У їхні обов'язки входять оновлення картотек громадян призовного віку та навіть вручення повісток. Про що саме йдеться та як нові правила мають працювати на практиці, розповість наша Яна Циня.
У 2025 році набули чинності дві постанови Кабінету міністрів, які внесли зміни до законодавства про місцеве самоврядування. Відтепер повноваження з ведення первинного і поточного обліку військовозобов'язаних на території громади передаються виключно органам місцевого самоврядування. Про це розповів перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков.
Це несе за собою близько 80 додаткових штатних одиниць, як рекомендується розробником даного законодавчого акту, які будуть опікуватись військовозобов'язаними на території громади, починаючи з 18 років, коли людина стає військовозобов'язаною, і закінчуючи кінцем військового віку, так званого, тобто 60 років на даний час.
Усі громадяни призовного віку тепер зобов'язані повідомляти органи місцевого самоврядування про будь-які зміни в житті – від місця проживання до даних про освіту. Нові постанови Кабінету міністрів передбачають і змінення в картотеках. Також органи місцевого самоврядування мають продублювати собі всі документи з бази ТЦК вручну. Така робота вже розпочалася в Миколаєві.
Ми визначили, що в кожній районній адміністрації ми створені з 1 серпня цього року створені відповідні підрозділи, які починають поступово входити в курс справи саме ведення цього карткового обліку, обліку військовозобов'язаних. І в діалозі і в співпраці з ТЦК ми починаємо поступово цю картотеку наповнювати.
Віталій Луков зазначив, що оновлення картотек ведеться дуже уважно і обережно, аби всі дані миколаївців залишалися конфіденційними. Окрім цього, за оновленим законодавством вручати повістки відтепер будуть також представники органів місцевого самоврядування.
Зараз, дякуючи, знову ж таки, такій тісній співпраці і домовленості міського голови, ці наші групи другий тиждень вже працюють в Корабельному районі, обов'язково в присутності працівника поліції і зараз в присутності працівника ТЦК. Надалі працівник поліції залишається обов'язковим, працівник ТЦК не обов'язковим.
Віталій Луков наголосив, що працівники органів місцевого самоврядування, які вручають повістки та ведуть облік військовозобов'язаних, виконують вимоги закону. Заступник Миколаївського міського голови закликав миколаївців з розумінням ставитися до їхньої роботи. Яна Циня, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.